Компанія De-wash – це все для мийок самообслуговування. Сьогодні, у неділю, у нас була зустріч з власником мийки самообслуговування, не від нашої компанії, в місті Тернополі. Але е, його прибуток дуже просів, і на сьогодні він прийняв рішення замовити у нас обладнання і зробити апгрейд своєї мийки. І він, і ми впевнені, що його прибуток на нашому рішенні на тридцять відсотків буде вище, ніж він має сьогодні. Тому бери приклад, і в місті Тернополі вже через деякий час буде мийка самообслуговування, брендова мийка від компанії De-wash. Але це була стара миєчка іншої компанії, но вже буде наша. Дякуємо вам, звертайтеся, якщо бажаєте бути в цьому бізнесі на дуже високому рівні. Дякую.